Доброго дня, шановні! Вас вітає Агротехніка. Сьогодні зробимо невеликий огляд навісного обладнання косарки двох типів. По-перше, ось така польська косарка wirax, роторна, довжиною метр двадцять п'ять. Предназначена для покоса сіна. Важить, як ви бачите, сто п'ятдесят кілограмів, на трактор від двадцяти кінських сил. Привод плече ось такий ланцюг, як ви бачите. Кожен диск має по три ножа. Ось тут та ось тут. Ось така рукоять для установки ножей. Самі ножи. Працює від валу відбору. Тільки на першій швидкості, тобто на п'ятсот сорок обертів. Здесь привод ременной. Ось такі косарки маємо. Оригінальна Поляндія. Від метр двадцять п'ять, тридцять п'ять, метр шістдесят п'ять, метр вісімдесят п'ять. Виракс та лисички з разною довжиною плеча. То есть від сіль до сіль. вісімдесят сантиметрів, метр. Ось такі косарочки можемо доставити вам в будь-яку точку нашої країни. І ось така косарка-мульчерователь китайського бренду mateng. Веземо їх з Європи, тому не дивіться, що Китай, зроблено дуже якісно, роблять для Європи, там чуть інші стандарти. Ось така косарка в даному огляді облегченный нефел довжиною метр тридцять п'ять, важить сто сімдесят кілограмів. Принцип роботи. Ось такі молотки має він. Регулюється висота покоса. От здесь. Тобто від двох, ну, три положення. два, чотири та шість сантиметрів. Боковой привод ременной. Запчастини. Тобто ремні, молотки, все є в наявності. Також є можливість устанавливати сюди і ножи.
Дуже широка лінійка модифікацій даних косарок. Це з облегченным редуктором, є з посиленим редуктором серії F, є мульчирователі з гідрозміщенням, є мульчирователі со зміщенням в трьох положеннях. Ось такі якісні косарочки. Довжиною від нуль дев'яносто п'ять метра до великих два дев'яносто мінус сорок. Тому, кому потрібні косарки або для сіна, або ось такі мульчирователі для картоплі, кукурузи та просто целину перебивати. Тому телефонуйте, зробимо консультацію або переходите на сайт та замовляйте. Доставка безкоштовна, предоплата не потрібна. Всім гарного дня!